Він за Карпати.
Я казав! Три правила гарної контратаки.
Бачимося в кубку. Всім привіт! Вітаю вас! Ви на каналі Футбольний Фанат. І у нас сьогодні знову українське класичне, дубль два вже в рамках чемпіонату України. У нас з'явився антагоніст.
Ні, це не антагоніст.
Ні. Як ти себе представиш?
Вболівальник футбольного клубу Ф К «Шахтар».
Неправда, він за Карпати. У нас також є незмінні гості, ну ти вже не гість.
Співавтор каналу «Футбольний фанат». Дякую за повагу до співавтора. Я не очікував, що ти мені задаєш таке запитання. Але все ж таки я вирішив, що я дам відповідь на те запитання. І скажу, що рахунок буде два три на користь київського «Динамо».
Якщо говорити про прогноз на матч, я буду більш прагматичним. Мені здається, що буде нуль нуль. Тому що це все ж таки чемпіонат, це гра на очки, і очки можна буде потім добрати. Тобто це не кубок, коли ти вилетів і все. І твоя участь в турнірі закінчилась, тому сьогодні команди будуть більш обережними, ніж це було в кубку.
Так само погоджуюсь, що, що в чемпіонаті тут гра на очки, тут більше треба думати на перспективу, не думати просто за один матч, а за всі одразу. Звичайно, що хочеться, щоб перемогло, переміг Шахтар, тому що я не люблю просто Динамо, а всім серцем люблю тільки Шахтар, а всім серцем люблю тільки Шахтар, а всім серцем люблю тільки Шахтар. Тому надіємося на перемогу Шахтаря. Але мені здається, що рахунок буде або нічийний, або буде е, мінімальна перевага в однієї з команд. І, коноп, і, і Конопля може віддати.
Конопля може пососати.
Ти бачив?
Пані та панове, прямо зараз прошу всіх встати.
Чуєш, до речі, в того Яворівського ліміт фоток сімнадцять.
Дякуємо, Володимире. Ви справжній символ стійкості, мужності та героїзму.
Опа, привоз. Ой. А, давай! А я казав нападник, Олег! При всій повазі, але я казав! Котра хвилина? Перші хвилини, Олег!
Один нуль на користь команди «Шахтар».
Єба!
Нічого, нічого, ще, ще грати і грати. Мій прогноз на третій хвилині пішов до одного місця. Можливо, це і на добре. Можливо, зараз матч, матч розженеться до такої швидкості.
До речі, та я скажу, мій прогноз, по суті, йде добре, тому що я казав, що нападник бразилець заб'є.
Не цікаво, не цікаво, не цікаво.
А, гандона кусок. Оп! Давай!
Чи тоді?
От там тоді.
Я не знаю, там щось на фланзі.
Просто різко, ну, от ні звідки.
Я, я...
Давай, другий. Ай, напад, напад був.
Там воротар тримав кут.
Але удар хороший, воротар не дотягувався.
Там дотягував. Якби летіло ворота, то би дотягувався якраз.
Та ні. Так там поряд зі штангою, він мав би відбити.
Ні. Там якраз сантиметр.
Там поряд зі штангою летіло.
Все, він дотягував.
Але здебільшого таке воротарі вже ліпше на спокій.
Дотягувався.
О!
М'яч, м'яч, ні, м'яч.
Ей! Ні! Та яке в м'яч?
М'яч, давай, давай, давай.
Подиви, от Бражко він завжди якусь таку хуйню робить, і ще потім підходить.
Ну та нафіга летіти, коли вже м'яч вибив?
Ні, але він ж йому нічого не сказав, він йому нічого не сказав.
Поясни, поясни, для чого, ну типу, він казує, подумай, бляха, що ти робиш, для чого летіти, коли гравець уже м'яч вибив? Вже чотирнадцята хвилина матчу, емоції поки, о, якщо порівнювати з кубковим матчем, насправді градус набагато більший. Е, це все, напевно, швидкий гол Шахтаря задав, і я думаю, градус впродовж матчу падати не буде так точно. Хорош! Хорош! Правильно!
Удар нормально!
Класно б'є!
Прямо нормально бив! Блять, куди він ударив? Нащо так підсікати той м'яч? Він його так... Бля.
А.
Ну і нікого нема, диви.
Граєм, граєм! Ай, ну що ж ти? Скакай!
А я скачу, я не можу, блядь. Мене ноги болять. Давай! Опа! Е! Ну і! Та блядь! Сай! Просто всі там, він один тут.
Як треба грати в контратаках, розкажи. Три правила гарної контратаки.
М? Ну, як мінімум, що не один, блядь, біжить. Курва, а хоча б хтось на фланзі, блядь, допомагає, то він біжить через ліво, в центрі нікого нема, і ніхто навіть ніхуя не добігає. Ну, поки твоя команда... Один.
Ти що скажеш?
Е! Та яке сам, він його руками пхав, ну ти що єбану?
А ні, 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 ні. То так здається. Він би. А чого він сам нічого не каже арбітру?
Та ні! Ну, блядь, секунду.
Ну там щось штовхаються.
Ой, добре, добре. І! Та замикай!
У-у-у. Ну я сам не поняв, як там Матвієнко не добіг.
Давай, Буя, давай, Буйчик, давай!
Ярмоленко! Ще раз!
Добре!
Важкий перший тайм, дуже важкий, емоційний і насправді багатообіцяючий. Багатообіцяючий, тому що я думаю, все, всі основні події в цьому матчі будуть розгортатись в другому таймі. А от як воно буде, побачимо далі.
Але ну от я не знаю, бо типа і Шахтар ніби дуже хороші собі моменти створює і на, на помилках контр, чекай, контратакує,
Зараз Динамо видасть.
Швидше!
але не забивають, блядь.
Дякую.
Зараз Динамо видасть дурнуватий гол.
Матвієнко. Матвієнко проходить.
Я тобі казав знімати, а не коментувати. Все, давай.
Подача. Подача в центр. Опа, а це був грязний підкат.
Навіть жарко, шапці, що.
Грязний. Конопля. Так. Опа, знову проїбався. Батя довірив камеру, а він не знає, що, блядь, знімати. От я так само.
Футбол знімати, що знімати?
Якось придивляється.
Що не...
Ні-ні-ні-ні, не, та не було рукою, не було. Не було там руки.
Перебать, ну різник, різник в порядку.
А здалося, що прям в сітку вже забив.
Різник в порядку.
Диви.
Ну ні, ні, ні.
Зараз вар буде дивитися. Зараз, зараз піде. Почекай, почекай.
Офсайд.
Іди дивитись.
Та офсайд. Там, здається, Буяльський, коротше, чи хто там затримався, коротше, на е, цьому. І в момент удару він же був. Ой, ніхуя. Ой, єбать. Ей! Та в спину, ну, блядь, то пиздец.
Витісняй.
Ну, з удару. Ну! Давай! Єбать! Блядь, Олег! Ну це, ти, ти це засняв. Це пиздец. Я не можу. Ні, ну положив, єбанут, я захлип, я вмер. Але поклав дуже класно. Бразилець забив, мати рідна. Другий. Хто забив?
Егіналду.
Опа.
А, не, я не по...
Невертон, ні, ну положив охуєнний гол. Але, блядь.
Дуже класний гол дається забити Шахтарю на індивідуальній майстерності. Ви знаєте, база, базару нуль.
Да, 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 да.
Таке, мабуть, не береться. Не знаю, хотілося б на повторі побачити, але з того, що видно з трибун, то удар дійсно класно вийшов, важкий для воротаря. Це ж два нуль. Грати тридцять п'ять з лишком хвилин. І по, поки надія ще є.
То не теж, типу, гол пропустили, а потім
Динамо! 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 Динамо!
А їм киньте. А киньте їм назад, та й все. Нехай вони горять.
Гол зарахували, ні?
Та походу так.
А? Показав це? А, все, граємо.
Та з Буяльським хто грати буде?
Нормально!
Е! Та все.
Ей!
Ні, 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 він там сам.
О! Боже!
Ні, чуєш? Там, короче, цей хуйню зробив, бо він впав, і Конопля теж.
Ну, Конопля клоун.
Та вони двоє, по факту.
Конопля, ну.
Ні, але знаєш, Конопля, типу, він підставився так добре. Типа, прикол в тому, що шістнадцятий сам ж впав, бо Конопля чисто пішов. Е, цей пішов, його виходить, е, цей агрити, і получив сам пизди. Але тобі теж смішно, як мені, ні?
Ні, ну, типу.
Ні, момент смішний вийшов.
Ситуація клоунська.
Да, да, да. Та що один дебіл, що другий дебіл, типу. А, ні. Я не, я не, не до того фанат. Я фанат такого посидіти, обговорювати гру. А там, там обговорення не буде. Там будуть крики, голі мужики.
Когось в сторону наших воріт, це ще право на довіру, розумієш? Зловити або типу
Ой-ой-ой. Ну! Ай, затримався.
Бляха, та не давайте ви бити!
Вже другий момент біля тої сторони. Біжи, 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 Дарочка, біжи! Давай! Давай! Підстрахував його там трошки Конопля. Але Конопля не вибив.
Ну та він, ну він не лівий захисник, ну він не вміє правильно то робити.
Компенсований час чотири хвилини.
Че, серйозно, чотири? Вони на полі тільки хвилин п'ять лежали. Дивися, дивися.
Ну! Дай! Справа віддай! Бий! В принципі, рахунок майже склався, як я казав. Одного гола не вистачило насправді, але ну, гра була класна.
Перемоги. Шахтар перемога! Шахтар перемога! Шахтар перемога!
Третій ще пустити, то
Що ж, якось так. Ви все бачили. Е, поразка десь заслужена, знаєте, давайте не будемо лукавити. І, можливо, краще, що у нас сталося саме в чемпіонаті, а не в кубку. Тому якось так. Далі нас чекають єврокубки, далі чемпіонат, далі збірна. Попереду ще багато матчів, і, як я казав на початку відео, в чемпіонаті ще все можна кілька разів все наздогнати.
Динамо Київ чемпіон.
Коротше, рахунок, в принципі, на табло.
Динамо Київ чемпіон.
Гра була, я б не сказав, що дуже сильно рівною, Шахтар більше переважав, але гра була класною, голи насправді були хороші. Ну, то, що останній гол трошки якась така плутанина вийшла.
Динамо Київ чемпіон.
Але загалом, який рахунок мав бути, мені здається, такий і став. От, тому все чітко. Кажи щось.
Побачимося в кубку.
Так? <laughs>
А, ой, ви ж вилетіли.
Точно.